Вітаю, друзі! Виявляється, що у нас в державі Мустафа Найєм є найкращим спеціалістом, якому можна довірити відновлення України після війни. Сьогодні поговоримо про кадрову політику Зеленського, про штучне гальмування України в її розвитку і про нашу з вами роль в цих складних і небезпечних процесах. Умисно ставлю акцент на Зеленському, тому що маски вже зняті. Ще до візиту директора ЦРУ Бернса і колишнього прем'єра Боріса Джонсона до Києва Зеленському якось ще можна було ховатися за Єрмака. Тепер же після недвозначних заяв візитерів про необхідність заміни всій виконавчої влади і оточення президента на фахових патріотів, ховатися Зеленському реально вже не можна ні за кого. І тепер для всіх очевидно, що за кожним призначенням в Україні стоїть президент Зеленський. Бо якщо б було по-іншому, то після отаких оплеух від Британії і Сполучених Штатів Офіс президента обов'язково змінив би свою внутрішню політику і став на нормальний курс розвитку. Але ж Офіс президента не бажає змінювати кадрову політику. Останнє призначення Кабінетом міністрів, який повністю контролюється Єрмаком, шокувало навіть самих стійких. Шмигаль подарував посаду керівника Державного агентства по відновленню і інфраструктурних проєктів Мустафі Найєму. Країна потребує фахівців. На тобі, країна, фахівця. Давайте подивимось, чим займався Найєм і яким чином його професійна діяльність має відношення до відновлення інфраструктури. До 2004 року Мустафа у складі інструментальної групи грав в кафе і ресторанах, а ще пробував себе на актора в якомусь невеличкому театрі. А от після 2004 року він зазнав стрімкого взльоту як журналіст. Зірка запалала, але ж ми з вами, дорослі люди, розуміємо, що просто так зірки не запалюються. А якщо взяти за увагу, що його батько мав тісні стосунки з КДБ СРСР, займаючи дуже високу посаду в уряді кремлівського режиму в Афганістані, то виникає дуже багато питань. Далі, звичайно, і для всіх звична політична проституція. У 2013 році в історії побиття студентів Мустафа Найєм виконував роль провокатора.
Вже ні для кого не секрет, що мирну акцію студентів у 2013 році намагалися використати на свою користь регіонали в своїх внутріпартійних розборках. Побиття студентів беркутовцями мало на меті скомпрометувати Захарченка і таким чином надавити на Януковича. Але ж цим заколотникам навіть і в страшному сні не могло приснитися, що це побиття може закінчитися Майданом. Під час цих подій я написав статтю «Палацовий переворот», яка одним із європейських видань була признана найкращою аналітичною статтею року. Я там ці події всі описав. Свою принциповість і моральність Найєм продемонстрував, написавши книгу про Юрія Луценка, в якій подав Луценка як палаючого революціонера. При цьому забувши там написати, що заради свого звільнення Луценко фігурально лизнув перстень Януковича, благаючи того про помилування. За цю книжку про Юрія Луценка Найєм отримав депутатство. Мені здається, єдина організація – це Укроборонпром, яка змогла дуже швидко розібратися, хто такий Найєм, і по-тихому його скоротила. Якщо для Зеленського такий персонаж і такий кадр, як Мустафа Найєм, є тим, кому можна довірити найважливішу державну справу по відновленню України після війни, то про які позитивні зміни ми можемо з вами говорити? Можна по-різному відноситися до Зеленського. Наприклад, я його не розумію. Я вважаю, що його внутрішня, так же як і зовнішня політика, повністю провалені, тому що Захід сприймає Україну з урахуванням корупційної складової і рівня демократії. У нас же корупція зашкалює, а рівень демократії знаходиться десь під плінтусом. Тим не менш, статус президента, його повноваження, його вплив на парламент дає можливість Зеленському розпочати позитивні зміни в Україні вже вчора. Тоді чому Зеленський так себе поводить? І чи варто нам розраховувати на його прозріння? Зараз зрозуміємо, що відбувається. Ми знаходимося на рубежі змін цивілізаційного підходу до свого майбутнього. Такий підход дасть нам можливість відбудувати гармонічне суспільство, в якому кожний член суспільства буде мати рівні можливості для своєї реалізації. Ми перейдемо зі стану фізичних осіб до стану громадян, які мають право власності на державу і приймають участь в розподілу прибутків з її надр. Україна стане власником нових знань, які будуть триматися на духовному і науковому фундаменті. Таким чином, українці б трансформували би свій досвід іншим країнам. Перед світом розкрилися б нові горизонти, якому б Україна подарувала нову ідею колективної безпеки і мирного існування народів.
Прості українці на підсвідомому рівні це розуміють, тому всім серцем бажають вийти з рівня страху і безправ'я і вийти на вищий рівень, де люди живуть по совісті. Але ж, як завжди, є одне але. При такому переході обов'язково змінюються еліти. І це на сьогодні є камінь преткновіння, тому що наші воровські кримінальні еліти не бажають змін, вони не бажають бачити успішну Україну. І кадрова політика – це є той інструмент, який не дає Україні перетворитися з кримінального утворення на високоорганізовану державу, яка б була спроможна проводити свою конкретну державну політику. А така б спроможність дала би Україні можливість продемонструвати світу гіперсучасну систему розбудови держави, новий образ життя і відносин між людьми. Призначення на відповідальні державні посади таких кадрів, як Мустафа Найєм і сотні інших, які вже призначені, свідчить про те, що Зеленський, на жаль, знаходиться не на нашому боці барикад. Він всіляко підтримує кримінальні еліти. Кадрова політика, яку він впроваджує, має на меті блокування будь-яких процесів, які здатні розвернути Україну в бік її успішних перетворень. Тому що існуючим елітам і їх васалам розвинута і духовна Україна не потрібна. Отже, на питання, чому так себе веде Зеленський, ми відповіли. А чи варто чекати від нього прозріння? Добровільно він не буде виконувати волю народу, тому що йому банально не дозволять цього зробити олігархічні клани. Тому на даному етапі дуже важлива участь народу в цьому процесі. Тільки через суспільний тиск на Зеленського можна добитися результатів, використовуючи в якості інструмента громадську думку, яка в Україні впливає на політиків і на їх рішення. Додайте до цього ще претензії до Зеленського з боку західних партнерів. У режиму просто не буде виходу. Олігархічні клани будуть змушені йти на діалог з народом, тому що для них це краще, ніж палаючий Майдан після перемоги. Ну а якщо ж вони виявляться такими тупими і не стануть говорити зі своїм народом, ну що ж, тоді після Дня перемоги всі виходимо на вулицю. Але ж є один момент, на якому я хотів би поставити наголос. Щоб цей шар покотився, нам потрібно сьогодні сформувати і заявити свої політичні вимоги до Зеленського, як гаранта наших прав і свобод.
І ці вимоги дуже прості. Вибори до Верховної Ради, до місцевих рад, вибори президента тільки по нашим правилам. Крапка. На цьому свою доповідь я закінчую. Сподіваюсь, цей ефір вам сподобався і був на користь. Тому висловлюйте свою думку в коментарях, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей його подивилося і стало поряд з нами. Лайкайте, бо цього вимагає YouTube. А головне, не забувайте про безпеку. Користуйтесь бомбосховищами, підвалами, бережіть себе, бо роботи дуже багато і вмирати нам точно не на часі. Переможемо! Я вас всіх поважаю. До побачення!